При розробці маршрутної мережі варто приділяти увагу все-таки на можливість або ну, об'їзду центральної частини. У нас основний потік йде громадського транспорту через вулицю Соборну, так, Київську, це центральний міст. Пропустити по інших ділянках якби більш складніше, хоча необхідно шукати такі варіанти, тобто проектувати, можливо, додаткові розв'язки над залізницею. Тут треба комплексне рішення і, і, на жаль, місто їх не потягне саме, тому, ну, тому що це дуже вартісні об'єкти. Ну, інвестиції треба шукати тут інвесторів або, наприклад, та сама держава, чи якісь приватні. Має бути чітка програма. От буде оця схема О Д Р комплексна розроблена, і фактично це якби є програма розвитку, ну, одна з таких напрямків, тому що вже до приведення існуючої ситуації до тієї схеми, це вже якби є програма розвитку, воно вже удосконалено. Мала пропускна здатність деяких ділянок вулиць. От. Це зумовлено і геометричними розмірами, тим, що в нас, скажімо, ну, не відповідає параметрам. От, треба їх розширяти. А вже розширяти нема куди, тому що вже землю віддали в приватну власність, там забудовники забудували, і от, не, не, нехватка нормальних розв'язок місць. Вони на деяких ділянках нас потрібні. Хто де хоче, там паркується на, на самій проїзній частині. Тобто це треба так само розробити. Ну, це якби воно має, мало, мало бути в цій комплексній схемі О Д Р. Наскільки воно там буде, ну це не зрозуміло. Не